Коко, зазвичай моделі, коли не працюють, віддають перевагу зручному взуттю, але це не про вас. Як справжня супермодель, ви вирішили привернути до себе увагу чимось екстремальним.
Та ні, це взуття лише виглядає незручним. Насправді воно дуже комфортне. Чесно, вони зручні. До тієї сукні від Віктор і Рольф я просто мусила підібрати щось чудернацьке. Мені здається, це вбрання і взуття круто виглядають разом.
У вас маленька донька, і ви всюди літаєте разом із нею. Як вона переносить так багато польотів?
Їй було лише півтора місяці, коли ми почали брати її з собою у подорожі. Моя мама стюардеса, тож вона розповідає мені усілякі секрети. Коли подорожуєш з дитиною, навчаєшся певних трюків. У неї завжди повинна бути пляшечка, коли літак злітає та заходить на посадку, тоді вушка не будуть боліти. А ще набагато зручніше літати нічними рейсами, коли дитина спить.
Нещодавно ви запустили власну лінію одягу. Як почуваєтеся у ролі дизайнера?
У мене чудова освіта у галузі моди, до того ж мені пощастило співпрацювати з найкращими кутюр'є світу. За багато років у цьому бізнесі я добре розумію, що мені подобається, що як повинно сидіти. Але я й досі не можу повірити, що це дійсно стало реальністю.